Хто шукає такі сальнички, резиночки, ремні. Тетя Оксана, а ну поправте мене. Сальники, резиночки, кольця.
Кольця резинові, ремні,
Так, ремні, паски. Коротше, резинові, як там, на вироби. <laughs> Тут є від маленького колечка до найбільшого. Можливо, хтось шукає, можливо, хтось шукає, а не знає де. Це дуже просто. Тут торгує Вова, а тетя Оксана напроти. Все просто. <clears throat> Бо тетя Оксана каже, зроби мені рекламу на мої резиночки, на сальнички, щоб люди приходили, знали, де купляти. Так, до речі, можливо, комусь потрібен стіл. Стіл є в наявності, ще залишилося дві штуки. Ще маємо два столи. Стіл має 2 плюс 40 плюс 40. Так, давайте пишемо більше коментарів. Більше коментарів, як минуле попали. Ну та чого минуле? Це ж 21 століття. Сьогодні, до речі, 2 листопада. Всіх вітаю, листопад розпочався. Кільця, а не колечка. Ну, кільця, колечка, ремні. Ну, де продається чорна ікра? Чорна ікра сьогодні, до речі, продається на Косівському ринку у Андрія Гушула. До речі, підписуємося на Вову і на Андрія Гушула. Йдемо до Андрія. Андрій, а ну дивися, я йду до Андрія. Так, Андрій продає сьогодні не червону ікру, а чорну ікру. Продає червону, продає чорну. Риба копчена форель, риба свіжоморожена форель також. Бачите, грибочки вже розбирають. Грибочки розбирають.
Це падає з собою.
Тому, дивіться, які класні грибочки. Це просто неймовірно. Оці грибочки, щоб ви собі знали, такі шляпки кидаєте на пательню, по 20 хвилин з одного, з другого боку жарите.